Я лідер компанії BEPIC. Друзі, доброго дня. Мене звати Ольга Яремчук. Я живу в Україні, у місті Трускавець, і я лідер компанії BEPIC.
Тепер я. Що там за питання було? Доброго дня, мене звати Назар, я живу в місті Трускавець, займаюся мережевим маркетингом.
У мене великий досвід у мережевому маркетингу. Я почала у дві тисячі восьмому році, почала з компанії з косметикою, і страхування було в моєму житті, так звані інвестиції в лапках теж були присутні у моєму житті, і компанії з БАДами, і з миючими засобами. А е, зараз я повністю з дві тисячі двадцять другого року зосереджена у компанії BEPIC і е, веду тут активну діяльність.
Мій досвід в мережевому більше десяти років. Все починало з Oriflame, після того страховки, я думаю, багато хто з вас таке проходив. Далі були компанії з добавками, після того фінансові піраміди, інвестиції, після того попав в компанію BEPIC.
До мене зателефонувала чужа людина, я її не знала. Зателефонувала і запитала, скільки баночок БАДів я вживаю. Ну, я думаю, вона ще деякі запитання задавала, просто я запам'ятала питання по кількості БАДів. І коли я почула, що десять-п'ятнадцять баночок БАДів може замінити одна зелена капсула, я була просто в шаленому здивуванні.
Як я попав в компанію BEPIC? Подзвонила мамі наша спільна знайома і почала розказувати про капсулу, яка містить в собі гриби. Гриби на той час я вже їв, різні, мухомори, їжовики, настойки, чага, веселка і так далі. І мені була цікава та тема. На даний момент я пив приблизно дванадцять баночок, плюс гриби, які я тільки що перерахував. І не міг повірити, що може бути від однієї капсули якийсь ефект, що вона заміняє то все, що я пив. Коли попробував, відчув приплив сили з перших десяти хвилин.
Назар, ти недобре сказав, вона не була наша знайома.
Що?
То не була наша знайома, то була чужа людина.
Ми
Я прийшла у дві тисячі двадцять другому році в компанію BEPIC. Я прийшла в дві тисячі двадцять першому році, я почала пити продукт, але я про нього е, голосно не розказувала, тільки тихенько по телефону, тому що я була в попередній компанії з великою структурою, з величезним товарооборотом. І мене поставили перед вибором, тому що кожна мережева компанія, вона забороняє займатися чимось іншим активним людям. І коли був вибір, або мені збільшують чек у попередній компанії згідно товарообороту до трьох-чотирьох тисяч доларів в місяць, а я таких грошей ще ніколи не заробляла в мережевому маркетингу і взагалі не заробляла, або вибирати компанію BEPIC. Чи було мені легко прийняти таке рішення? Не дуже легко, тому що П'ятеро дітей, ніхто не був забезпечений, все трималося на мені, на моєму заробітку, і мені дуже складно було прийняти таке рішення, але я вирішила, що я буду е, займатися компанією BEPIC. І дуже мені сильно допоміг мій син Назар. Коли почув, що мене хочуть термінувати, він каже, нехай термінують. <laughs> І ще до того він мені казав, що я дуже маленький відсоток отримую від того товарообороту в попередній компанії.
З обороту три мільйони мама отримала двадцять тисяч гривень, з яких треба було подати ще звітності і заплатити податок, треба було мати підприємця. Якщо взяти три мільйона і двадцять тисяч, то виходить приблизно там нуль цілих сім десятих відсотка. І за оборот три мільйони отримати нуль цілих сім десятих відсотка, то взагалі не серйозно. Компанія не була зацікавлена в розвитку своїх лідерів. Так що тут нема за чим жаліти.
У мене в структурі є люди, яким не получалося майже ніде у мережевому маркетингу. В компанію не прийшли люди-мільйонери, люди з великими статками. Ні в однієї людини не було доходу в місяць десять тисяч доларів, навіть п'ять не було ні в кого. В мережевих компаніях люди переважно заробляють до тисячі доларів. І звичайні прості люди без мережевого досвіду почали заробляти нормальні кошти у доларах. Компанія американська, по декілька тисяч доларів у місяць. І це мене дуже сильно радує і надихає.
У нас є різні люди. Є люди, які з досвідом, є люди, які звичайні, які ходять на роботу і п'ють щось або з аптеки, або якісь вітаміни. Ми заміняємо то все на одну капсулу в день. Після того, коли людина перед прийомом зробила собі фотографію, пропила місяць, зробила наступну, і вона вже має результат до після, який вона може монетизувати в інтернеті. Не треба дзвонити по своїх знайомих. В інтернеті запостили, звідти взяли вже нових клієнтів, і якщо працювати в тому напрямку, тоді буде відповідний дохід.
Як я себе відновлюю, ну, я навіть і не втомлююся. Я не встигаю втомлюватися, тому що мене весь час заряджають люди. Весь час в мене обов'язки перед людьми, і я живу в такому ритмі. Багато їжджу, зараз вже і, і літаю. І кожна поїздка мене надихає, тому що звичайні прості люди, які вже занепадали, отримують результати по здоров'ю, особливо ті люди, які були, наприклад, тяжко хворі, лежачі, коли вони встають і починають ходити, то для мене найбільший заряд. І ще дуже великим зарядом для мене є фінансове, фінансові статки людей. Я просто е, любуюся, коли мої команди роблять е, покупки, коли вони спочатку починаються з одягу, з взуття, з прикрас, а потім вже йде до більших покупок. І це мене дуже сильно заряджає і надихає. Бувають дні, коли я проводжу м, так сама з собою в тишині, в спокої. Деколи я роблю собі харчові паузи і, ну, ще не практикувала, але хочу зробити паузу таку в мовчанці, побути хоча б два дні для того, щоб перезагрузитися і щоб ще кращі ідеї приходили в голову відносно команди, відносно побудови бізнесу.
Що там за питання ще раз? Я вже забув. На початку роботи в Епіку я вибрав стратегію менеджера з продаж. Я почав займатися продажами, тому що людям легше продати одну упаковку, ніж три, і людині легше купити одну упаковку, ніж три. Я собі зробив список, знайшов базу, і після того я почав спілкуватися. Я робив двадцять-тридцять дзвінків на день, і коли в мене вже голова була отака, то я просто йшов в гори, в похід, там, де не тягне телефон, і там відновлювався. І періодично таке роблю раз в тиждень, а то й частіше.
Про мого топового партнера, про Назара, коли він телефонував до жінок старшого віку, і вони йому розказували свої історії хворіб, <laughs> він слухав, слухав, а пізніше він вже втомився і каже, я не буду з тими бабками. Я кажу, Назар, де є бабки, там є бабки. Де є бабки, там є бабки.